Чому канадська самотність, вона дійсно вартує уваги кожного та кожної? Я хочу звернутися і підняти цю тему, бо про цю тему, повірте, не розповідають багатьом. І багато людей не хочуть навіть говорити, бо багато люди, людей не хочуть світитися, багато людям стидно, що вони покинули свою батьківщину. Але ми всі є люди, в нас всіх є емоції, в нас всіх є серце. І рано чи пізно, чи це депресивний стан, чи фізичний стан, чи просто стрес від того, що ви перебуваєте так далеко від дому. Плюс додайте ще фінансові труднощі та війну на батьківщині, яка не дає гарантованого, можна сказати, зеленого світла на те, що ви коли-небудь повернетеся назад. Це дуже сильно вдаряє. І тепер додайте до цього всього Канаду, країну, де немає дуже багато людей на вулицях, де немає багато спілкування, де холодний клімат шість місяців серед дванадцяти, де люди постійно мусять йти на роботу, бо якщо не будете працювати, особливо на початку, то і нічого не будете мати і взагалі повноцінно та потенційно зможете за- залишитись та опинитися на вулиці. І люди стикаються з страшенною самотністю і непривичністю до того життя. І це дуже сильно вдаряє на ментальний стан, на депресивний стан. Тому пам'ятайте про те, друзі, що якщо ви є навіть самі, ви не є самі. Зверніться до когось, напишіть комусь, попросіть допомоги. Завжди є хтось, хто вам допоможе витягнути вас з тої прірви. Але ви не одні такі. Таких є людей дуже багато. І особливо ще після коронавірусу, не тільки в Канаді з цим люди почали стикатися, всюди по світу. Тому тримайтеся, друзі, як ми можемо, і рухаємося тільки вперед.